Привіт, друзі! І сьогодні в нас розпаковка незвичайної рослинки. Це перший мій каладіум. Він, хоч замовляла його другого сорту, сподіваюсь на те, що він прийде більш-менш в нормальному стані. Але це не точно. Тож, сідайте зручніше, коментуйте, ставте вподобайки і дякую вам за зворотній зв'язок. Я це дуже ціню.
Тут я ще сподівалася, що рослина прийде в нормальному стані, і думала, що там на листі будуть незначні механічні пошкодження, як було написано у описі, та листя буде дещо менше, ніж на фотографії.
Все-таки написано, що рослина другого гатунку. Тут я ще на що сподіваюсь, і надія мене ще не покинула. І ось така бідося. Я ж навіть гадки не мала, що ця рослина ще й хвора, але все по порядку. Огляд листя показав, що воно в деяких місцях зів'яле, засохле, але аж ніяк там не було механічних ушкоджень. Одразу видно, що ця рослина була перелита, і скоро ми це побачимо. На екрані бачите фотографію, яка була в інтернет-магазині на цій об'яві про рослинку. Але це листячко мені все ж таки сподобалось, хоч і є з дефектами.
Друзі, я маю телеграм-канал та тікток. Якщо комусь цікаво зі мною поспілкуватися, задати мені питання або просто поділитися своїми фотографіями своїх рослинок чудових та е, поставити мені вподобайку, я вас запрошую. Посилання на телеграм та тікток знаходиться під відео.
Тож я не шукаю легких шляхів. Цей сорт просто закохав мене в себе. І я вирішила, що любою ціною його заполучу. Ну і ось моє любою ціною. Передивилася кучу відео в Ютубі, прочитала статті в інтернеті, як за ним доглядати. І всі пишуть, що він дуже примхливий. Ще пишуть, що над ним потрібно танцювати з бубном цілими днями. А я перевірю на своєму досвіді, чи це правда, чи ні. В моїй колекції уже є такі ж примхливі рослини, я з ними справляюся. Тож я подумала, що і з цією рослинкою справлюся також.
Хоча, як-не-як, вона відрізняється тим, що має бульви, і ці бульви потрібно на зиму ложити в сплячку. Ну що ж, давайте подивимося на коріння. Корінці, як видно, більш-менш здорові, гарні, білі. Але все ж таки я буду шукати, в якому стані знаходяться бульби, бо, судячи по листю, там щось не так. При детальнішому огляді шкідників я не знайшла, і це вже радує. Цей магазин мною неодноразово перевірений, гарні рослини в ньому я замовляла, але все ж раз на раз не приходяться. Зараз більш детально прощупаю всі бульви, а ви послухайте музичку. І тут я щось нащупала, щось м'якеньке. І, на жаль, я не помилилася. Так, бульва пом'якшала і трохи почала гнити, але тією не чорною гниллю, а якоюсь іншою. Але все ж вона була м'яка, навіть дуже легко відокремлювалася дочірня бульвочка. Як зараз побачите, я намагаюсь її відокремити, тому що потрібно вичистити всю цю м'якоть. Ця маленька бульба теж була м'яка з тієї сторони, якою прилягала до більшої. Тож я вирішила всю цю вражену поверхню засипати вугіллям, яке купувала як складник до субстрату. Це обеззаразить місце та попередить подальше загнивання.
От і прийшов час садити нашу красуню бідусю в горщик. Спочатку засипаю лечузу деким товстим шаром на дно, щоб не садити її занадто низько, бо в такому випадку коріння будуть занадто перезволожені. Прокинулась моя донечка, тож будемо слухати і мій голос, і її дуже активні коментарі. Запитайте мене, чому я посадила її в лечузу, а не в ґрунт. Та не знаю. У мене всі рослини, майже всі ростуть в лечузі. І було б логічно її посадити також в лечузу на фітіль. Тому що попереду йде літо, а в моїй квартирі літом просто пекло. Сподіваюсь, що всі рослинки мої це переживуть. Не встигатиму їм підливати в піддони води. Хоча саме під час цього справжнього пекла вони й росли в мене е, і випускали листя найкраще за весь період їхнього розвитку. Тому що було жарко і було вдосталь води, оскільки всі сиділи на фітілі. Поставлю цю красуню на керамзит вологий і біля зволожувача повітря. В кінці буде відео, як вона в мене стоїть і де. Сподіваюся, що сонечко, яке заглядає до моїх квітів зранку, не попече ці ніжні листочки. Алоказії фрайдик варігатній це сонечко подобається, тож сподіваюсь, і цій рослинці теж. Світить воно чотири-п'ять годин всього-навсього. Вирішила полити трошки зверху, оскільки ці камінці дуже сухі. Але обережно і помірно. Постукаємо для втрамбування і все, ми закінчили.